Усім привіт! Ходімо запитаємо бродівчан, що для них значить справжня дружба. Що для вас означає дружба?
Нафтопровід «Дружба» в Бродах.
Ні, саме між людьми.
Довіра, взаємоповага.
Дружба. Ну, дружба — це коли для друга віддасиш все. А тим більше зараз час війни. За друга можна віддати все.
Це коли людина довіряє іншій.
А для вас?
Розказує секрети і більше говорить з тою людиною.
Для мене дружба означає, що я можу людині довіряти, можу їй розказувати все.
А для вас?
Дружба — це одна з найголовніших сфер в житті. Це коли ти дійсно маєш людину, яку ти можеш завжди покластися, яка тобі завжди допоможе і підтримує.
Це не поясниш, що треба відчути справжню дружбу. Вона не роздільна ні від чого. Ну, так не скажеш, що таке справжня дружба. Не знаю. Це з часом і з відчуттям.
Це коли людина не кидає тебе в важкі минути.
А для вас?
Коли людина вірна тобі і готова допомогти в будь-який час.
Чи вірите ви в дружбу між хлопцем і дівчиною?
Ні, не вірю.
А ви?
Вірю.
Що таке дружба? Дружба – це коли людині можна довіряти.
А що ви цінуєте в дружбі?
Ціную в дружбі, думаю, коли людина тобі відповідає взаємністю.
Ну, дружба можна, залежить, яка дружба між чоловіком і жінкою, між друзями, між, я не знаю, між сусідами. Ну, дружба – це добрі відносини один до другого. Завжди допомогти, завжди. Я знаю, ну, я так розумію.
А що ви цінуєте в дружбі?
Відданість, щоб один друг друга не підводили і завжди в біді допомагали. Це я ціную. Саме головне, ну, як би сказати, людяність.
Що у нас може означати дружба? Дружба між людьми. Так, треба, щоб люди дружили між собою, українці, розумієте? І була сплочена нація.
А що ви цінуєте в дружбі?
Вірність.
Ну, дружба це співпереживання, якісь стосунки такі міцні, які перевіряються не лише в горі, але й в хвилини, коли людина себе добре почуває.
А що ви цінуєте в дружбі?
Ну, напевно, в першу чергу це те, як людина сприймає мене такою, якою я є, з моїми недоліками, плюсами, негативами. І нормально ставиться в плані і критичному, і в плані, коли треба мене похвалити. Це дуже важливо для мене.
Відносини.
Дуже коротко і лаконічно.
А що ви цінуєте в дружбі?
Повагу одне до одного, довіру. Так?
Дружба це
Кажи. Не знаю. Не знаю, дружба то дружба. То щось особливе.
А що ви цінуєте в дружбі?
Не знаю, коли можна довіритись людині.
А ви?
Також довірити секрети якійсь людині, з якою дружиш.
Дружба для мене означає вірність.
Саму дружбу і довіру.
Дружба – це коли довіряєш людині, можеш поділитися з нею найпотаємнішим. Все, дружба – це і міцна дружба. Кажуть, що зараз нема справжньої дружби, але це не так.
А що ви цінуєте в дружбі?
Дружбі вірних друзів. Вірність, що людині можна розказати все, і ти можеш потім бути впевненою, що ця таємниця буде тільки між нами.
Дружба. Дружба – це коли людина один одного розуміє, коли вона завжди допомагає один одному. Розумієте? Дружба, вона широке поняття таке. Можна сказати, що ближче до любові навіть. Розумієте, я би так сказав.
А що ви цінуєте в дружбі?
В дружбі чесність. Чесність, напевно, для мене це головніше.
А ви?
В дружбі?
Так.
Повагу один до одного.
Це дружба. А так більш не знаю.
А що ви цінуєте в дружбі?
Ну, відданість. Не знаю.
А ви?
А ну скажи.
Добре, дуже дякуємо. Отож, нехай дружба для кожного буде не просто словом, а справжнім проявом всього самого світлого.